Продовжуємо вивчення хімії. 7 клас. Розпочинаємо наше заняття із практичної роботи. Практична робота буде проводитись в зошиті для лабораторних дослідів та практичних робіт за редакцією Григоровича, авторства Черваня. Отже, перед початком практичної роботи нам потрібно ознайомитися з правилами безпеки. Заборонні правила. Будь ласка, зупиніть відео та передивіться їх. Також застереження, які можуть бути. Маркування ми вже з вами проходили. Також перегляньте правила роботи, як правильно змішувати речовини і додавати, а також перша допомога при потраплянні розчинів на шкіру. Наша практична робота – це практична робота номер 2. Розділення суміші. Суміші – це декілька речовин, змішані між собою. Коли їх видно, речовини, наприклад, золото і залізо їх видно, то це буде неоднорідна суміш. Але коли золото з залізом сплавити в один сплав, то це ми не зможемо відрізнити, де окремо залізо, де окремо золото. Буде один єдиний сплав. Що я маю на увазі, коли просто залізо і просто золото, наприклад, цвях з каблучкою, золотою каблучкою буде, то їх видно. Це неоднорідна суміш. Коли змішати цвяхи з золотими каблучками, то видно буде, де цвяхи, де золоті каблучки. Це буде неоднорідна суміш. Такий приклад, яскравий, зразу показує неоднорідну суміш. Наприклад, пісок і активоване вугілля. Наприклад, цукор і вугілля. Цукор чи, наприклад, сіль з міддю. Або мідь і алюміній, мідь червонувата, алюміній сріблясто-сірий. Це у нас неоднорідні суміші, їх зразу візуально видно. Або вода, наприклад, з ґрунтом. Вода буде і ґрунт окремо, не розчиняється ґрунт у воді. Ми сьогодні познайомимось із саме неоднорідною сумішю. Давайте ми яку неоднорідну суміш виберемо. І як її треба з нею поводитися, щоб розділити самі суміш. Так, суміш у нас тут пропонується або сіль з піском, або цукор з деревними ошурками. Це з деревні ошурки, це тирса. Давайте цукор з тирсою будемо розділяти. Яка мета нашої роботи? Це навчитися застосовувати на практиці теоретичні знання та про способи розділення неоднорідної та однорідної суміші, формувати навички роботи з хімічними речовинами та хімічним обладнанням. Будь ласка, поставте дату, коли будете виконувати роботу, та щоб ви ознайомилися з правилами безпеки, які ось тут були попередньо розглянуті вами ж.
Отже, давайте щодо ходу роботи. Ми з вами обрали цукор та тирсу, деревні ошурки та цукор. Перше, давайте уявимо, як виглядає цукор і деревні ошурки. Цукор, білі кристалики, деревні ошурки, наприклад, з олівця наточили залишки деревини і змішали це все разом. От це треба розділити, окремо відділити цукор, окремо відділити ось такі деревні ошурки, що забруднюють цукор. Що для цього потрібно? Так як це неоднорідна суміш, то треба якось розділити методами, що застосовуються в неоднорідних сумішах. Давайте спробуємо магніт. Магніт на цукор не діє, не діє і на дерево. Магніт діє на залізо. Тут заліза немає, то магніт відкидаємо. Далі. Наступне це фільтрування або відстоювання. Ну, давайте подумаємо, як це воно відстоїться. Цукор відстоїться, в чому він відстоїться? Треба щось додати туди. Ну, якщо додамо воду, то цукор в воді розчиниться, а тирса вспливе. Давайте тирсу ми зберемо, то буде солодка вода. А як її зібрати? Можна зібрати зразу фільтруванням. Спочатку додавши води, знову ж таки. То перше якраз в ході роботи це треба цю неоднорідну суміш, яка складається з цукру і тирси, розчинити у воді. Ми розуміємо з вами, що тирса із цукром дуже відрізняються. Уявляєте таку суміш. Тепер ми розчинимо таку цю суміш у воді. Відміряємо мірним циліндром. Пам'ятаємо, як виглядає мірний циліндр. І мірним циліндром відміряємо 10 мл дистильованої води. Налиємо в склянку, де буде суміш неоднорідна. І насипемо шпателем або ложечкою саме цієї неоднорідної суміші. Ми повинні туди засипати і цукор, і саме тирсу. Давайте щодо спостережень і висновків. З яких частин складається суміш? Складається з білих кристаликів цукру та деревних ошурків, жовтуватих таких. Що спостерігається під час перемішування суміші з водою? Цукор розчиняється, а тирса не розчиняється. Це потрібно записати. Наступне.
Далі ми перемішуємо скляною паличкою з гумовим наконечником. Чому з гумовим наконечником? Щоб воно по стінках не вдарялось. Бо гума, наприклад, гумовий наконечник не буде звучати. А якщо склом бити по чашці скляній, то буде звучати, звуки будуть віддаватися. А так як ви працюєте не самі в кабінеті хімії, а багато ще поруч з вами, то це буде дуже багато звуків, буде шумно в класі. Тому використовуємо саме гумовий наконечник, перемішуючи. Він не буде давати шуму. А без гумового буде видавати звук. Давайте ми опишемо зовнішній вигляд після перемішування суміші. Суміш ця буде перемішуватися, і знову ж таки цукор розчиниться, то буде солодка вода, і в воді буде плавати часточки тирси. На поверхні води буде тирса. Тепер щодо розділення суміші нерозчинних речовин. Ми використовуємо фільтр, беремо лійку, фільтр змочуємо у воді, щоб він прикріпився до лійки. Далі починаємо фільтрувати. Фільтруємо в колбу, наприклад. Беремо колбу конічну колбу, кладемо лійку, а в лійку фільтр. Далі зливаємо цей розчин, солодку воду з тирсою. Тирса що буде? Залишатись на фільтрі, а солодка вода буде пересуватись в колбу. Фільтрат – це прозорий розчин. Фільтрат – прозорий розчин солодкої води. Що спостерігається на фільтрі? На фільтрі буде залишатися вся деревина. Вся тирса залишиться на фільтрі. Вся тирса залишиться на фільтрі. Потрібно це описати. І також добування розчинної речовини з однорідної суміші. Давайте тепер подивимось на фільтрат. Фільтрат – це однорідна суміш, бо солодка вода, цукор у воді гарно розчинний, і ми не бачимо, де цукор, де вода. Тому така суміш вважається однорідною. Що нам для цього потрібно зробити, щоб розділити однорідну суміш? Потрібно використати енергію. Енергія у вигляді тепла. Також подумаємо, цукор, якщо буде нагріватися, він випарується чи залишиться? Якщо випарується, то потрібно проводити дистиляцію. Якщо не випаровується цукор, то потрібно використовувати такий метод, як випарювання. Давайте ми подивимося. Потрібно вилити цей одержаний фільтрат солодкої води в порцелянову чашку. І випарювати, бачите, саме випарювання, бо цукор не випаровується, дотримуючись правила випарювання і безпеки, бо ми працюємо з вами з нагріванням. Тут буде нагріватися речовина, буде відкрите полум'я.
Тепер випаровується, як виглядає тут порцелянова чашка, використовується там фільтрат, буде солодка вода, і нагріваємо. Тут ми будемо використовувати джерело полум'я. Тут я свічку намалюю. Нагріваємо чашку, потім передається тепло тут і починає випаровуватись волога. Волога випаровується і на дні залишаються кристалики цукру. Чисті, без жодних домішок, наприклад, деревини, бо вся деревина залишилася на фільтрі. Давайте ми порівняємо зовнішній вигляд чистої речовини цукру і суміші. Чиста речовина складається лише з кристаликів цукру, а суміш складається з цукру та тирси. І давайте зробимо загальний висновок. Під час розділення суміші використовуються такі методи. Перший метод, що ми використовували з вами, це фільтрування. Другий метод, який ми використовували, це випарювання. Фільтруванням ми з вами позбавились від тирси, а випарюванням ми позбавились від води. Таким чином, ми з вами можемо розділити неоднорідну суміш, але перед тим потрібно гарно розуміти, де однорідна суміш.